Усіх вітаю на своєму каналі, друзі. Сьогодні субота, і сьогодні я буду висівати кавуни. Приємного перегляду та диню. Такі, що вам показати, ось такі ямки. І буду зараз покажу, що буду робити. Е, я беру перегній. Ось так його. Але потім я беру трішки землі і я землю з перегнієм перемішую перегноєм. Однією рукою не дуже зручно це, але покажу вам. Ось так. Тут є і перегній, і земля. Це дуже... Я в тому році так робив. Ось. Отак поки що я всі ямки буду робити, а потім я покажу, що далі. Ось, друзі, я вже зробив, в принципі. Ось. Бачите? Ось тут залишив тільки е, ямку таку, тому що в мене е, є розсада, один кавун. Ще росте в розсаді, і я його пізніше, коли він вже такий буде, як сказати, гарним таким уже. Тому що і в нього ще тільки два листочки цих перших, третього ще нема, тому пізніше посію. Ось, тепер я трішки треба води перед тим, як посадити. Ось так, прям ось. Ось так. Ось такий в мене метод. Тому кожного свій метод. Ось, і отак от всі ямки. І е, покажу, що буду робити йому далі. Так, а я вам нагадаю, які в мене сорти кавунів. Це називається цей сорт Sugar Yellow. Цей кавун це Талісман.
Це у нас кавун Чарльстон Грей. І ось цей кавун у нас Ау Продюсер. Я буду їх висівати. Кожну ямку по три насінинки, що залишиться, досаджу. Досію, точніше. Ось, дивіться, першим я вирішив посажу кавун Шуга Єлоу. Буду по п'ять насінин, тому що, ну, воно може зійти, може не зійти, то краще його посадити більше. Першим я буду садити кавун Sugar Yellow, бо воно може, знаю, буду по п'ять насінин цю лунку, по п'ять, по чотири, бо воно може зійти і може не зійти, тому треба з запасом сіяти. Ну і потім це можна його або прорвати, але можна іще, якщо багато, звісно, вилізе, можна зробити якусь розсаду, наприклад, пересадити на вільне місце ще. І так буде добре. Тому потрібно сіяти запасом, бо воно може зійти, може не зійти. Ви ж бачили, хто бачив моє відео, скільки я садив в розсаду, і вилізла один кавун, один ди-, одна диня. Ось. Тому це буває таке. Якщо, якщо що, можна потім пересадити, якщо буде багато. Ось, друзі, і зараз буду садити кавун. То був талісман. Перший це Шуга Єлоу, талісман. І це буде Чарльстон Грей. Як у вас справи? Пишіть в коментарях. У мене все добре. У нас, до речі, сьогодні, сьогодні спекотно. Можливо, ще одне відео про город буде сьогодні ввечері. Буду садити гарбузи. То, можливо, ще одне відео зніму для вас. Ось це буду я садити Ау Продюсер зараз. По п'ять насінинок в ямку. Ось.
Дякую вам за дві тисячі сімсот підписників. У нас уже дві тисячі сімсот десять. До речі, дякую за активність на каналі. Дуже всім дякую. Ось. І ще по п'ять насінин, а у продюсера його найбільше насінин в пакеті, чим інших кавунів. А ви не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на канал. Мені дуже приємно. Дякую вам. Ось, і ще одну ямку. І ще ямки по чотири насінини. Будуть такий мікс, як можна сказати. Ну, в цьому році, бачите, така розсада, планував розсаду, але і відкритий ґрунт теж. Ну, в цьому році так вийшло, тому буде так. Ось, друзі, посів, тепер треба загорнути землею. Ось, друзі, все. Кавуни посіяні, посіяні. Тепер переходимо до динь. Ось, друзі, буду садити диню. Так само, як кавуни. Даю на е, цей перегній, е, трішки землі і перемішую його. Ось так перемішую його. І так далі. Ось так. Третій. І ви зрозуміли, так? До кінця.
Зараз буду сіяти, як ви можете бачити, друзі, диньки. Ось, друзі, я вже посіяв дині. Тепер мені засипати їх потрібно. Ну і все. На цьому буде. Ось, друзі, я вже посіяв дині. Ось там кавуни. Ось, посіяв. Я вам щиро дякую за перегляд цього відео. Бажаю всім миру, добра, до нових зустрічей. Ну ось покажу, наприклад, ще щось вам. Часничок, цибуля, дивіться, як вже росте. Покажу вам. Ось. Тут огірочок якийсь, огірочки сходять, там редька. Ось, ну сьогодні ввечері ще побачимось на городі. Відео, можливо. Думаю, так. Тому всім миру, добра, до нових зустрічей.